Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ясно, що сьогоднішню ніч Україна спала вкрай погано, але ППО працювала як могла. В моєму регіоні під Києвом тут творилось взагалі невідомо що, а в багатьох регіонах так само те саме. От, і теж дивовижна логіка, важко пояснити цю логіку, але такі речі часто трапляються, коли Зеленський виїжджає з країни. Пояснень може бути багато, але логічно можна зробити висновок, що сьогодні в Південній Африці, куди поїхав Зеленський, дуже багато будуть говорити про сьогоднішній обстріл і навіщо це Путіну в такі моменти показувати всьому світі, який він виродок, я не знаю, але так сталося. Це не в перший раз вже, ще раз кажу, це не в перший раз. Ми пам'ятаємо ситуацію, коли на міжнародні перемовини Зеленський поїхав, і в цей момент був нанесений удар по Охматдиту. Ну, тобто, якась логіка є, зрозуміти її важко. Але є інша логіка, яку зрозуміти легше. Сьогодні у нас своєрідний такий пік проблем навколо майбутнього миру. Я спробую пояснити історію, як я її собі бачу цього моменту. І що може бути далі, і як це може бути далі. Я завжди говорив про те, що у нас є два плани – поганий і дуже поганий. Поганий план – це знайти спільну мову з Трампом і взяти його поганий план і спробувати його трошки покращити за рахунок гарних стосунків з Трампом, за рахунок хорошої команди, яка з ним буде спілкуватися, за рахунок досвіда, справедливості, яку ми відстоюємо, розуму. Це був, я так би сказав, оптимальний план – взяти поганий план Трампа і разом з Трампом і з його командою, а в нього в команді є люди, які точно підтримують Україну, разом працювати над тим, щоб цей план став кращим. На жаль, після ситуації з овальним кабінетом ця історія припинила своє існування, і це вже було неможливо. У нас залишався другий і третій варіант. Другий варіант – це отримувати план Трампа, який стає дедалі гіршим і наближається до кремлівського плану, і кремлівський план, який є ну, відповідно, ще гіршим. Чия вина в тому, що план Трампа почав погіршуватись на очах, можна здогадатися. От. А чи є у нас якийсь вихід, я не знаю. Я думаю, що вихід є, але він неможливий. Вихід завжди один і той самий. Перезавантаження системи влади, навіть формальне перезавантаження. А те, що всі говорять про Кабінет національної єдності, це є формальне перезавантаження. Там було б все одно більшість людей Зеленського, але туди би включили, умовно кажучи, Залужного, Порошенка, ще кількох людей, і ці б люди почали вести перемовини з Трампом, як з люди, до яких є довіра більша в світі, і в яких є більший досвід. Ну, вони як мінімум обидва дипломати, між іншим, так я вам скажу, що Порошенко, що Залужний. От. І тому це було б важливо, але це, на жаль, неможливо. Я спробую пояснити взагалі логіку того, що от відбулося на цьому квадрату. А от відбулося таке, що план, який передбачався з самого початку, як це видається з того, що відбувалося всередині країни, про те, як говорили про це, про те, як писали і заявляли, був простий. Це 30-денне перемир'я, потім воно переходить плавно в довготривале перемир'я з виборами, і після того мирна угода. Про це багато говорили, тут нічого такого немає, і ми бачили, як країна починала готуватися до виборів, як це все запускалось, як газетки друкувалися, як, ну, тобто все це було, тобто підготовка до виборів була очевидна, ТЦК, ЦВК запрацювало, почало готувати всі там ці списки і так далі, і так далі. І все було зрозуміло. Трамп готовий був підтримати Зеленського, бо з ним вони вже домовилися про те, які будуть мирні угоди після виборів. Зеленського це влаштовувало, тому що підписати мирні угоди, навіть найганебніші, після виборів, це не те, що саме, що до виборів, бо до виборів це ви розумієте, що це буде в країні і що буде з Зеленським. І все було нормально. І багато хто з експертів говорить про те, що те, що обговорювалося в Саудівській Аравії, це обговорювали модель, як це все зробити краще, які гарантії для команди з 5-6 менеджерів, як це все піде далі, як там все це зробити, і як правильно зробити так, щоб ну, не було зайвої колотнечі і досягти результату. Ясно було, що результат не може бути ідеальним, гарним і 100% приємним для України, але такий варіант найбільше влаштовував команду Зеленського, і це було з усього видно.
А потім не знаю, що сталося. Є два варіанти, але оці два варіанти, вони в один варіант виходять. В якийсь момент Путін зрозумів, що Зеленський не буде президентом після виборів, літніх навіть. Не буде, незрозуміло, на яких підставах він так вирішив, тому що все йшло до того, що Залужний не буде брати в них участі з якихось міркувань, а Порошенка збивали санкціями, і там є багато непрямих заборон на те, щоб він не брав участь в виборах. А коли би це було швидко, в рішучому такому порядку, то можна було би і не помітити цього, ну, з точки зору судового процесу. Ну, подав би Порошенко якісь там судові позови, їх би розглядали, а там би вибори пройшли. Таким чином, на виборах без Залужного і Порошенка, по ідеї, Зеленський мав легко вигравати у своїх власних колег, опонентів, які будуть йому підігравати. Але швидше за все, аналітика Кремля або оцінка самого Трампа, ми знаємо, як він ставиться до Зеленського, як він говорив про 4%, як він був впевнений, що Зеленський не переможе, хоча в нього були прямо протилежні думки. Або, може, він знав, що не вдасться збити Порошенка, або він, бо все-таки він має доступ до юриспруденції української, тому що Портнов, ну і так далі. Портнов йому міг сказати, чи там комусь їх сказати, що я не впевнений, що українські суди, навіть наші агенти, зможуть провести всі рішення необхідні, тому що вони не хочуть зараз підтримувати злочинні рішення, їм хочеться вижити самим, і вони, поки доля Зеленського не вирішиться, вони не будуть в нього грати на 100%. Що ви, до речі, побачили вже і зараз. От те, що Порошенко виїхав за рішенням судів зараз на саміт з НАТО, то це якраз і доказ того, що суди, вони підконтрольні, але в даний момент вони думають про своє майбутнє більше, ніж це було ще недавно, і тому вони намагаються діяти по закону для того, щоб коли прийде нова влада, хто би це не прийшов, їм за це нічого не було. Так от, в якийсь момент, швидше за все, Путін зрозумів, що Зеленський не буде президентом, а той, хто буде президентом, він ніколи не підпише ту угоду, яку би він хотів, щоб підписав Зеленський, що він консолідує навколо України нові сили, з новими силами почне переконувати Трампа і ще когось, і його мрії про повзучу капітуляцію України припиняться. І не сталося того, що сталося. Зараз очевидно, що навіть якщо зараз вони оголосять якесь перемир'я, це буде перемир'я в стилі Великоднього перемир'я чи припинення вогню, і в підсумку не відбудеться ніяких виборів, тому що для виборів потрібно більше часу, якісь більші гарантії, стабільність і так далі, і так далі. І тому зараз вимагають від Зеленського підписувати угоду. Що це за угода? Ймовірніше за все, це та сама угода, яку він мав би підписати після виборів. Але підписання такої угоди після виборів – це одне. Це знов-таки це говорить про те, що вони можуть, вже маючи мандат на 5 років, там, значить, намагатися придушувати якісь протести, там ще щось таке. Судді були б вже переконані в тому, що у них є ще 5 років як мінімум. Поліція була б 100% підконтрольна, тому що вони б знали, що їхній президент з ними 5 років і так далі, силовики. І так. Сьогодні такого немає. Сьогодні поліцейські не знають, чи підтримувати їм, якщо раптом що нинішню владу, чи треба по-людськи поводитися, тому що мало чого буде завтра. От. Тому ясно, що ця штучка луснула, і в цьому сьогодні велика проблема. Зеленський говорить абсолютно правильні речі тепер. Він говорить, що давайте спочатку мир, а потім. А що потім? А от що потім? Що зміниться потім? А потім він говорить, будемо говорити про мирні угоди. Так от, мені здається, що ніякого потім при Зеленському бути не може. Чому? Тому що Зеленський не може домовитися з Трампом. От він відіграв позитив весь, який міг відіграти на Трампа. Подивіться, як і вискочив його рейтинг. Він правильно говорить, критикуючи Трампа. Абсолютно правильно. Молодець. Чудово. Дуже велика подяка йому від Збройних сил, від розвідки. Всіх тепер наші не отримують багато чого з того, що отримували. І головне, що вони не будуть отримувати це в майбутньому. Тому що говорити всілякі гострі речі проти того, хто тебе забезпечує, це, мабуть, не справа Зеленського. Мабуть, йому треба було би зустрітися з Петром Олексійовичем чи з якимось іншим представником опозиції, Бойко, припустимо, я не знаю там з ким. І сказати: слухай, я не можу критикувати Трампа, ну ти розумієш, вони нас забезпечують. Давай ми тобі дамо таку можливість, будемо тебе на всі ефіри запрошувати, на всі наші канали, тому що наша справедливість, кожна ж фракція має право на каналі Рада, там ще інших виступати. І ти будеш кожного разу правду матку різати, щоб люди бачили, що насправді являє собою Трамп. Бо я цього ж сказати не можу. І тоді була б абсолютно нормальна річ. Влада виявляє лояльність, терпимість, намагається шукати спільну мову, вони дипломати, а от опозиція така сяка, ну так це ж опозиція. Але такого розуму немає у наших вождів, що ти тут зробиш. Як є, так є. І найгірше, що полягає в тому, що те, що вимагають від Зеленського, і те, що багато блогерів про це говорять, ну там, типу, треба визнати окупацію наших територій. І один з дуже поважних блогерів каже, так а що? Визнати те, що і так є. От тому те річ, що між тимчасово окупованою територією і окупованою територією визнаною, це дві великих різниці. Тому що коли ми говоримо про те, що у нас є тимчасово окуповані території, це говорить про те, що ми не міняємо нічого в країні, в Конституції, в території. Ми просто визнаємо, що тимчасово наші території окуповані. А в тому то річ, що ворог хоче, щоб ми визнали ці території не тимчасово окупованими, а окупованими. І яка різниця, як це назвати, але головне, що в разі окупації вони перестають бути частиною території України з точки зору всього світу. Ну, прикладів таких багато. І от в цьому розумінні Україна повинна провести деякі зміни в Конституцію. І дві зміни, які вимагають, ж не так вже багато цих змін вимагають, всього-навсього дві. От. Дякую мудрим людям, які внесли ці пункти в Конституцію, і вони не можуть бути знесені просто так. Перший пункт – це територіальна цілісність. А для того, щоб змінити територіальну цілісність, там треба провести референдум. І якщо ми поведемось так мудро, як в 2019 році, і проголосуємо за що попало, то ми, звичайно, змінимо територіальну цілісність. Але мені здається, що не проголосують, хоч нас, я ж кажу, що хочуть, щоб ми повторили 19 рік. І друга частина – це курс в НАТО. Закиньте ці два пункти. А тут дякую вже не батькам, засновникам Конституції, які передбачили цей плебісцит, всенародне опитування з приводу території, а завдячую Порошенку і собі, бо я за це голосував, про те, що була внесена вступ в НАТО. І навіть якщо сьогодні НАТО під тиском когось, в тому числі і Трампа, заявляє, що Україна не буде вступати в НАТО, то я вам скажу, що Трамп все-таки вже через 3 роки буде цією кульгавою качкою, от, а потім невідомо, що буде далі. А якщо говорити ще більш глибоко, то через 1,5 роки вибори нового Конгресу, і новий Конгрес може виявитися зовсім іншим, якщо Трамп буде далі так поводитися. Тому оці два пункти хочуть змінити, хочуть, щоб ми зробили чергову дурню. Я абсолютно переконаний, що це неможливо. І це би і Зеленський не зробив, зрештою. Єдине, що би спростило ситуацію Зеленському, він вже був президентом, і потім вже грав там в якісь ігри, і навіть якщо він обіцяв якусь угоду підписати, то тоді можна було би, ну якщо б він був розумною людиною, то це робиться ж, ми знаємо як. Це люди виходять на Майдан на прохання Зеленського, до них приєднуються люди, які спонтанно і щиро виходять, і починаються певні ігри. Ну, ми пам'ятаємо, як Євромайдан починався з Льовочкіна, коли він там з певною метою вивів людей своїх, а потім до них всі інші приєднались, потім їх побили, потім почалася Революція Гідності. Це ж відома історія. Так от, ясно, що влада могла би маніпулювати і закликати людей піднятися в якихось питаннях, неофіційно закликати, а в якихось питаннях, які не співпадають з поглядами самої влади, і вони могли б спекулювати на цьому, прийшовши сказати, ми не можемо це зробити, ви бачите, що у нас в країні робиться. Ну і вони б сказали, ну давайте працюйте з людьми, чи там щось таке придумати. А от якщо вже зробити так, як зараз, якщо спочатку підписати угоду, то тоді вже ніяких шансів не буде. Тому, закінчуючи цю розповідь, чи трактування, це, тому що це не, ще раз кажу, це не дані розвідки, не злив якийсь, а це просто аналітичний аналіз того, що відбулося, що я бачу. От. То я прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами каналу. Ще раз, це не дуже великі гроші. Спонсор каналу – це від 35 до 70 гривень. Це просто платите і даєте мені сигнал, що моя робота комусь потрібна. І друга частина – це, будь ласка, ми вже оплатили ремонт 15 дронів і зараз збираємо гроші далі ще на 10 дронів. Хлопцям приходять дрони, які не літають і не воюють, а ми їх перетворюємо в справжню зброю. От. Гарного вам дня. Думаю, що і запаси ракет, і дронів на сьогодні у ворога вичерпались, і день буде, можливо, більш спокійний. От, і будемо стежити за подіями, а вони будуть дуже стрімкі, дуже-дуже стрімкі, буде дуже багато всього цікавого. Я вам це обіцяю, ми скоро з вами зустрінемося. Слава Україні!